І так, тестуємо центруючий пристрій. Для початку включаємо. Так, з характерним звуком він у нас включився. Після цього порядок роботи. Що нам треба зробити? Кнопочкою Mode ми вибираємо тип лінзи, які, які нам треба. Тут є режими S для однофокальної, M для багатофокальних і P для прогресивних лінз. Нам потрібен S, перший режим. Вибрали. Вводимо номер роботи. Одиничка, це вже у нас відсканована лінза. Вводимо і показуємо ближче. От. Буде видно? Буде. Номер роботи ввели і нажимаємо Enter. От, підтягнуло воно нам цю лінзу, яку ми вже відсканували були на трасувальнику. І є така справа. Після цього ми готуємо лінзу, яку будемо центрувати. У мене вже є підготовлена лінза. От, якщо придивитися, всередині на ній є точка. Тобто я вже виставив на цій лінзі центр. Після цього нам потрібно ввести дані. Які дані потрібно вводити? Отут можна побачити P R зліва, U R і B. Де P R це є горизонтальна відстань, U R це є вертикальна відстань до зрачка і P це є ширина моста. Тому вводимо для початку тридцять два. От воно так відбувається. Enter. Переключається зразу на другий. Тут двадцять. Так, ввели. Enter. І ширина моста хай у нас буде вісімнадцять. Після цього, як ми введемо дані, воно нам вичислить центр. Де буде центр? От. Показало нам центр наш, де він буде знаходитись у цій лінзі. Після цього ми нажимаємо кнопочку блок, і воно зараз підніме нам і засвітить лампою. Оп, є, підсвічує. Після цього беремо лінзу і встановлюємо. Упс. Опс. Встановили. От, якщо придивитися, через відео не видно, але тут я бачу точки, де я виставив центр. От, от, трошки видно. І мені потрібно вирівняти точки центра лінзи з цими точками, де має бути центр цієї лінзи, якою ми виточуємо. От, воно тут попадає гарно сіточку в сіточку, точки вирівняні. Добренько. Після цього ми беремо ліпеди, отакі наклеючки, і наклеюємо її сюди.
Так, цю ліпеду нам треба буде приєднати зараз. Тоже задача така. О, приєднана. І зриваємо з неї наклеючку. Зірвали. <clears throat> Добренько. Після цього, коли у нас вже центр виставлений і тут стоїть ліпеда, ми просто повертаємо важіль сюди, і він автоматично зараз нам її наклеїть. От, все, ліпеда наклеєна. Після цього ми забираємо нашу вже відцентровану лінзу. От, вона вже на ліпеді, стоїть міцно, і нам залишається її тільки поставити в станок для подальшої обробки. Після цього всього тут у нас сканування завершено. Ага, і ще одна, один цікавий момент. Не обов'язково навіть дві лінзи виходить нам сканувати, достатньо тільки одну, тому що от це у нас права була, і тут є кнопочка R, L. Якщо її нажму, то воно на автоматі підтягне ліву лінзу. Оп, нажали. От, все. Так у нас буде виглядати ліва лінза. Хлопнули, знову права, знову ліва. Тобто достатньо відцентрувати одну, і відштовхуючись від неї, вже можна центрувати другу. Ну, все.